Навколо Білого дому, Капітолію та резиденції Гарріс у Вашингтоні встановлюють захисні споруди, оскільки влада готується до можливих заворушень після президентських виборів, які відбудуться вже завтра. Про це повідомляє The Washington Post. У Флориді біля конференц-центру West Palm Beach, де проходитиме захід Трампа в день виборів, також встановлюють фізичні заходи безпеки. Це недалеко, до речі, від резиденції республіканця в Мар-а-Лаго. Поліція запевняє, що конкретних загроз немає і не варто переживати, але бізнес самостійно зміцнює захист своїх активів, пам'ятаючи про заворушення в часи попередніх виборів. Крім того, Національна гвардія США приведена у стан бойової готовності у кількох штатах. Про це пише Сі Ен Ен і зазначають, що у Вашингтоні, в Орегоні раніше зафіксували випадки підпалів урн для голосування. Камала Гарріс достроково проголосувала на виборах президента США. Віце-президентка Америки, кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс надіслала свій бюлетень поштою. Вона висловила упевненість у своїй перемозі, а також закликала інших скористатися нагодою проголосувати достроково. Під час зустрічі з журналістами у Детройті, де віце-президентка проводила передвиборчу кампанію, вона також повідомила, що відправила свій бюлетень поштою. І Гарріс уточнила, що він перебуває вже на шляху з Мічигану до Каліфорнії, її рідного штату. Кілька днів тому достроково проголосував і чинний глава штатів Джо Байден. Я нагадаю, це сталося в понеділок, двадцять восьмого жовтня, неподалік його будинку за межами Вілмінгтона, штат Делавер. Президент США стояв навіть у черзі разом із людьми, які зібралися перед дільницею, спілкувався з виборцями і чекав свого голосування близько сорока хвилин. Аризона, Джорджія, Мічиган, Пенсильванія, Невада, Північна Кароліна та Вісконсин. Саме ці штати і визначать, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів Америки. І саме за них розгорнулася запекла боротьба. З листопада кандидатка від демократів Гарріс проводить передвиборчі заходи в Мічигані, тоді як її суперник Дональд Трамп відвідує Пенсильванію, Північну Кароліну та Джорджію. Опитування New York Times показує, що обидва кандидати мають майже рівні шанси у ключових штатах. Гарріс трохи лідирує у Неваді, Північній Кароліні та Вісконсині, тоді як Трамп в Аризоні. У Мічигані, Джорджії і Пенсильванії їхні рейтинги майже рівні.
Є С муситиме переглянути свою підтримку України, якщо на виборах у США переможе Дональд Трамп. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і передає про це Reuters. Очільник угорського уряду сказав, що Є С не зможе самотужки нести тягар війни, а тому, якщо американці перемкнуться на мир, Європі також доведеться адаптуватися.
Ми у Європі повинні усвідомити, що якщо в Америці буде президент, який виступає за мир, у що я не тільки вірю, але й читаю цифри, якщо станеться те, чого ми очікуємо, і Америка стане мирною, тоді Європа не може залишатися провоєнною.
Орбан також додав, що Україна буде одним із головних питань на порядку денному зустрічі європейських лідерів у Будапешті, яка відбудеться вже цього тижня. Європейські чиновники готуються до можливого розриву трансатлантичних відносин зі США, в разі якщо Дональд Трамп вдруге переможе там на президентських виборах, повідомляє The Washington Post. Видання поговорило з п'ятнадцятьма політиками, дипломатами і аналітиками з п'яти європейських країн, і вони розповіли про розробку планів щодо захисту від Трампа домовленостей у сфері безпеки, зокрема щодо війни в Україні. Як пише Вашингтон Пост, європейські чиновники намагаються пролобіювати виділення Києву нових пакетів військової допомоги до американських виборів. Крім того, нове керівництво НАТО взяло на себе частину завдань Пентагону з координації цієї військової допомоги Україні. У сфері торгівлі триває підготовка до можливого підвищення Трампом митних тарифів на імпорт з Європи, зокрема автомобілів і сільгосппродукції. Єврочиновники, за даними The Washington Post, розглядають ідею відповідного підвищення мит на американські товари. Інші варіанти на потенційних переговорах Брюсселя з Вашингтоном – це пропозиція співпраці проти несправедливих торговельних практик Китаю або збільшення обсягів імпорту зі США. Газета уточнює, що в разі перемоги на президентських виборах у США п'ятого листопада, наприклад, Камали Гарріс, у Європі також очікують на зміну курсу Вашингтона, хоча й не настільки радикально, як за Трампа. Деякі високопоставлені європейські чиновники і дипломати вважають, що на посаді президента Гарріс піде більше стопами Барака Обами, ніж Джо Байдена, і переключить увагу Сполучених Штатів на Східну Азію. Радник Гарріс із національної безпеки Філіп Гордон, експерт із Європи, який підтримав стійку підтримку України, однак при цьому він також виступає за більш реалістичну угоду між Європою і Сполученими Штатами, зазначає Вашингтон Пост. Ну і також там зазначають, що Процитую, «Одне зрозуміло, ми не повинні сидіти на місці, як кролик, який потрапив під світло фар. Хто б не переміг на виборах у майбутньому, увага Америки буде все більш прикута до індотихоокеанського регіону. Європейцям доведеться зробити ще більше для своєї безпеки», цитує американське видання слова представника Міністерства оборони Німеччини. Володимир Зеленський привітав Маю Санду із перемогою на президентських перегонах. Він наголосив, що Україна підтримує європейський вибір народу Молдови і готова працювати наша держава разом із Молдовою задля зміцнення нашого партнерства. Зеленський також підкреслив, що громадяни сусідньої країни обрали шлях до економічного зростання та соціальної стабільності. Я ж нагадаю, що у Молдові завершився другий тур президентських виборів. Після підрахунку понад дев'яносто дев'ять відсотків протоколів перемогу здобула чинна президентка. Вона підтримала, підтримує проєвропейський курс країни. Свого конкурента на виборах Олександра Стояногло вона випередила приблизно на десять відсотків. До слова, його підтримували проросійські сили у Молдові. А от на користь Санду вирішальними були голоси виборців за кордоном. Там проголосували аж триста п'ятнадцять тисяч людей, що є абсолютним рекордом.